І так, друзі, всім доброго дня. І ми продовжимо, друзі. У нас знову новиночка. Штани трикотажні середні великі розміри під кодом сто двадцять чотири. Ціна чотири долари дев'яносто дев'ять центів за кілограм. Позиція йде сорту оригінал, наближена до першого сорту. Мішечок іде вагою двадцять п'ять кілограмів. Мішечок знімається, друзі, повністю від першої одинички і до останньої. Позиція йде міксована і жіночі, і чоловічі модельки, але чоловічі переважають. <clears throat> Дивіться, які хороші розміри. Я вам, друзі, швидесенько буду показувати, щоб я як можна більше вам їх показала. Дивіться, які вони гарнесенькі. Нагадаю, що ця позиція йде сорту оригінал, наближена, друзі, до першого сорту. І чоловічі, і жіночі модельки, але чоловічі модельки переважають. На огляді всього лише чотири мішечки. Зараз ось перший мішечок вам прорекламую і перейдемо до огляду наступного другого мішечка, друзі. І світленькі, і темненькі, друзі. Повторюся, що мішечок іде вагою двадцять п'ять кілограмів. Мішечок знімається повністю від першої одинички і до останньої. Дивіться, які гарнесенькі. Я вам, друзі, швидесенько буду їх показувати. Дивіться, які хороші розміри йдуть, друзі. Дійсно, друзі, позиція хороша. Всього лише чотири долари дев'яносто дев'ять центів за кілограм. Не пошкодуєте, якщо придбаєте. Дивіться, які хороші йдуть розміри. І жіночі модельки, і чоловічі. Але чоловічі, друзі, переважають в цій позиції. Дивіться, які гарненькі. Дійсно, друзі, хороша позиція. Еко. Трапляються і брендові модельки в мішечках, друзі. Штанці йдуть завужені донизу і на манжетиках.
З такими ось блискавчиками на колінках. Друзі, дійсно дуже-дуже хороша позиція. На огляді всього лише чотири мішечки буде. Ось у нас лі. Нагадаю, друзі, що мішечок іде вагою двадцять п'ять кілограмів. Мішечок знімається, друзі, повністю від першої одинички до останньої. Тому я вам, друзі, швидесенько буду їх показувати, щоб як можна більше вам їх показати. Дивіться, які гарненькі, які хороші йдуть, друзі, розміри. Ось такими кармашками по бочках. Така цікава моделька. І, друзі, я нагадаю, що ця позиція у нас іде сорту оригінал, наближена до першого сорту, друзі. Всього лише чотири долари і дев'яносто дев'ять центів за кілограм. Дивіться, які гарненькі. І однотонні, і в квіточку, і жіночі модельки, і чоловічі, друзі, все в одному мішечку. Всі вони на вигляд як новесенькі. Нагадаю, що ця позиція у нас іде сорту оригінал, наближена, друзі, до першого сорту. Тому, друзі, не втрачаємо можливості замовити, придбати всього лише чотири долари дев'яносто дев'ять центів за кілограм. Але позиція, друзі, цього варта. Камера може не передати всі кольорової гами, стану позиції, але стан позиції дійсно хороший. Мішечок знімається, друзі, повністю. Я повторюся, що ця позиція